Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Багато новинок, поличка на присосці, ціна 70 гривень. Стильна мильничка, ціна 80 гривень. Акційна, є декілька варіантів. Складний розкладний контейнер пластиковий із ручками в сіро-білих кольорах. Ціна 180 гривень. Великий асортимент товарів для депіляції. Ось такий набір, ціна 100 гривень. Цукрова паста для депіляції, ціна 65 гривень, об'єм 250 мл. Два варіанти на вибір. Тальк, ціна 73 гривні, 80 грам. Шпателі, ціна 35 гривень, дерев'яні 20 штук. Бандажна стрічка для депіляції, ціна 25 гривень. Тарілка силіконова на 3 секції з присосками, ціна 100 гривень. Набір виделка та ложка дитячі, також силіконові, ціна 50 гривень. Поєднання силікон і дерево, набір, ціна 50 гривень. Два варіанти кольорів. Підгузки, трусики від Huggies, акційна ціна 460 гривень. Вже також є великий асортимент канцелярії, щоденники з твердою обкладинкою, ціна 80 гривень. Чорнобілі всередині. З гнучкою обкладинкою ціна 50 гривень. Ось такий щоденник, ціна 30 гривень. Вигідна пропозиція на термокружки. Об'єм 500 мл, ціна її 160 гривень. Така термокружка коштує 140 гривень. Об'єм 380 мл. Рушник для обличчя, ціна 60 гривень, розмір 50 на 100. Рушник банний, розмір 70 на 140 см, ціна 100 гривень. Підгузки Little Bea трійка, ціна 170 гривень, четвірка, п'ятірка і шестірка коштують 180 гривень. Олія родинна, об'єм 870 мл, ціна 35 гривень. Акція на увесь посуд. Купляєте дві одиниці, третя йде в подарунок.
Тарілки із орнаментом, ціна 70 гривень. Салатник керамічний із декоративним візерунком. Ціни 40 гривень та 50 гривень. Можна скласти цілий набір. Ось така тарілочка з таким же малюнком. Також є тарілка більшого діаметру, її ціна 50 гривень. На жаль, діаметр не вказаний. З цієї ж серії салатник глибокий, ціна 130 гривень. Салатник, ціна 150 гривень. Ось така миска коштує 50 гривень. Посуд із червоної глини, об'єм 800 мл, ціна 60 гривень. Глечик для запікання із червоної глини, ціна 180 гривень, об'єм 1,5 літри. 75 гривень меншого об'єму з червоної глини різьблений. Бульйонниця керамічна, ціна 45 гривень, білого кольору.
Тарілка біла із декором. Ціна 60 гривень. Діаметр 19,5 см. В такому самому дизайні є салатники. Ціна 50 гривень. Тарілка овальна, біла керамічна із візерунком. Ціна 200 гривень. 60 гривень коштує тарілка керамічна на 4 відділення. Тарілка у вигляді листочка. Ціна 60 гривень. Салатник у вигляді листочка 70 гривень. Ось такі салатники 35 гривень із декором.
Глибокі миски. На жаль, я не розібралася з їхньою ціною. Виглядають вони досить стильно, з однієї і з іншої сторони мають дизайни. Можна до них підібрати також глибокі салатники. Такий коштує 130 гривень. Меншого діаметру і об'єму ціна 70 гривень. Різні кольори в асортименті. Салатник, ціна 50 гривень. Чашка керамічна, об'єм 400 мл з кришкою та ложкою. Ціна 180 гривень. Чашка із бамбуковою кришкою, металевою ложкою, об'єм 500 мл, ціна 180 гривень. Чашка у вигляді котика, також із кришкою та ложкою. Ціна 180 гривень. Об'єм 450 мл. Ось такі чашки для тата або мами. Об'єм 425 мл. Ціна 70 гривень. Чашки ціна 89,90. Об'єм такої чашки 520 мл. Ось така чашка коштує 70 гривень. Об'єм 400 мл. Новинка ківш із кришкою скляною. Об'єм 1 літр 200 мл. Ціна 500 гривень. Діаметр 16 см. Каструлі ціна акційна 210 гривень. Із нержавіючої сталі. Меншого діаметру ціна 195 гривень. Каструля із мраморним покриттям квадратна 28 см діаметр, ціна 1799 гривень. Має ось такі силіконові накладки на ручки.
Досить цікаві в них кришки в чорному кольорі. Ціна 1499 гривень, об'єм 5 літрів 100 мл. Менша за розмірами, ціна 799 гривень, 20 см діаметр. Ось такі коштують 1000 гривень, 24 см діаметр. Форма металева у вигляді серця. Знижка мінус 30% від вартості. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.